На розгляд другого пленарного засідання сесії винесли питання, яке депутати не підтримали минулого разу. Про виділення коштів, а це понад один мільйон триста тисяч гривень аеропорту Полтава на погашення заборгованості по заробітній платі. Виникали питання і відносно керівника комунального підприємства. Депутат обласної ради Володимир Оніщенко запропонував провести конкурс на заміщення вакантної посади.
Це дасть можливість якраз усім кандидатам, які хочуть зайняти цю посаду, показати свою програму, як вони збираються виходити із цього- із цієї ситуації.
До вирішення проблем аеропорту, як зазначалося, планують залучити третіх осіб. Поки що ж депутати прийняли рішення про фінансування підприємства.
Шановні, це наша спільна відповідальність перед працівниками цього підприємства. Ми сьогодні беремо на себе відповідальність відпрацювати, зробити концепцію розвитку аеропорту, призначити конкурс, і це робиться вперше.
Місячний термін, так?
двадцять три роки в жодному разі не проводився конкурс на заміщення цієї посади.
Щоб ми з вами просто закрили борги, ми приймаємо це рішення, але починаючи з червня, я правильно, пане Андрій говорю? Фактично ми будемо говорити про те, що аеропорт переходить в форму самоокупності.
Йшлося на сесії і про порядок призначення на посаду та звільнення керівників підприємств, установ та організацій, які належать до власності територіальних громад. Депутати проголосували за те, щоб у цьому випадку керівництво призначали лише на конкурсних засадах. Тривалу дискусію викликало питання про звіт тимчасової комісії обласної ради, яка перевіряла фінансово-господарську діяльність підприємств «Полтава-Водоканал» та «Полтава-Теплоенерго».
Та комісія, що працювала, ми оцінюємо її як незадовільною. Той звіт є, це чудовище і позор. Ви почитайте, які там висновки зроблені.
Зі змістом звіту, як зазначалося, можна ознайомитись на сайті обласної ради.
Яким чином цей звіт попав, хто його писав, я не можу сказати. Я його не підписувала і не підпишу.
Депутати так і не затвердили звіт тимчасової комісії. В той же час Валерій Головко повідомив, що є фірма, яка готова зайнятися аудитом, встановити, наскільки економічно обґрунтованими є тарифи цих підприємств.
Питання сьогодні до обласної ради. Чи обласна рада дасть нам згоду виділити певну кількість грошей на проведення цього якісного аудиту на відповідність тарифів?
А от питання про звернення депутатів обласної ради до депутатів міської ради та міського голови Олександра Мамая, яке полягало у встановленні пам'ятника Івану Мазепі, на сесії підтримали.
І ті люди, які сьогодні не знали історію і більше того її перекручували, ми маємо наслідки сьогодні на сході України. Я би все ж таки хотів би, щоб ми єдину висловили точку зору щодо встановлення особистості українській, це пам'ятнику великій людині, яка зробила дуже багато для України, це Мазепа. Тому я б хотів би, щоб ви підтримали це звернення до міського голови, а е, депутатам міської ради Полтави я все ж таки хотів би, щоб вони почитали історію і переглянули свою позицію щодо до цієї людини.
Довго обговорювали на сесії і питання про надання дозволу «Полтаватеплоенерго» на отримання кредиту від Європейського банку реконструкції та розвитку. Мова йде про двадцять чотири мільйони євро, які планують витратити на модернізацію потужностей підприємства. Думки депутатів з цього приводу розділились.
Те, що цей кредит дасть нам підвищить ка пе де цього підприємства в три-чотири рази, ми перестанемо топити небо і сугроби, в цьому є користь. І шість процентів річних, ви всі знаєте, які зараз кредити, двадцять п'ять-тридцять процентів, а шість процентів по льготному курсу, я вважаю, що це буде дуже велика користь Полтаві.
Керівник підприємства переконував депутатів у тому, що кредит потрібно взяти, адже вісімдесят відсотків обладнання потребує модернізації.
Ви бачите, як він красиво нас уговарює. Я не знаю, хто сьогодні кого обманює. Як можна видавати кредит тому підприємству, яке рахується банкротом?
Кількості голосів не вистачило, щоб прийняти відповідне рішення. Але розгляд даного питання, як зазначалося, продовжать на наступній сесії обласної ради.